Вітаю, друзі! В перших числах вересня компанія LR Health and Beauty разом з моєю командою відсвяткувала своє сорокаріччя. Планували поїхати біля ста людей туди. Це була грандіозна подія в Німеччині, де зібралось понад трьох тисяч партнерів з різних країн. І ми з дружиною мали запрошення, але через технічні і юридичні моменти не змогли поїхати. Проте ми були разом серцем там з усією нашою командою. І сьогодні я хочу поділитися з вами тим, що відкриває цей новий етап для кожного з нас. Так, це не просто святкування, це сорок років історії успіху від перших парфумів тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року до сьогоднішнього світового бренду з оборотом понад сімсот мільйонів євро на рік. А компанія оголосила ще новий курс вихід на мільярдний оборот у найближчі роки. Це запах нових ексклюзивних парфумів та продуктів, унікальна програма Fast Track для тих, хто хоче заробляти більше з фіксованими виплатами на тридцять-сорок відсотків більше, ніж в класичному маркетингу, з прозорою, зрозумілою системою. Це можливість для людей, які вже мають або тільки почули, або хочуть розвивати свої базові навички комунікації, або стартувати значно швидше. І саме тут я хочу зробити важливий анонс. У найближчі дні ми проведемо прямий етер з бронзовим лідером нашої бізнес-організації Лілі Піхлер. Там ми відкриємо набір у закриту групу для фокусного розвитку в форматі. Це старт з мінімальними вкладеннями, підтримка від генерального партнера та нашої професійної спільноти зі своїми нюансами. Мета проста – допомогти новачкам закрити свої базові потребності і вже найближчі місяці вийти на нові рівні. Особливо для мене і моєї родини, разом з дружиною ми займаємося цим. Це не просто бізнес, це частина нашого життя. Це спільнота з однодумців, це шлях в майбутнє, де здоров'я, краса, фінансова свобода, душевність і високі стандарти Божих сенсів поєднані в одному. А щоб передати атмосферу сорокаріччя LR, подивіться у ці кадри, де партнери з усього світу, де усмішки, обійми, радість – це справжня сім'я, до якої можна приєднатися вже сьогодні.
With more of L R, we will take it so far. We will reach for the stars.
And become who we are. With more of L R, we will take it so far. We will reach for the stars and become who we are. With more of L R, we will take it so far. We will reach for the stars and become who we are. With more of L R, we will take it so far. We will reach for the stars and become who we are.